Протягом лише кількох годин Ізраїль здійснив два великих вбивства високопоставлених осіб Хезболли і Хамасу. Спочатку, тридцятого липня, ізраїльтяни завдали удару по опорному пункту Хезболли в передмісті Бейрута, вбивши Фуада Шукра, одного зі старших, якщо не найстаршого військового командира Хезболли і члена її внутрішнього кола. Кількома годинами пізніше, невдовзі після сходу сонця тридцять першого липня, Ізраїль вбив керівника політичного бюро Хамасу Ісмаїля Ханію, який перебував у Тегерані на інавгурації новообраного президента Ірану. Замах на його життя було здійснено або з повітря за допомогою керованого снаряда, або за допомогою вибухового пристрою, таємно занесеного до житлового комплексу, де перебував Ханія. Керівництво Ірану пообіцяло помститися, враховуючи, що другий напад стався на його території. Тим часом у зверненні до нації прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу заявив, що його кабінет за останні кілька днів завдав ударів на трьох фронтах. Під третім фронтом мається на увазі атака на опорний пункт хуситів в Ємені, здійснена кількома днями раніше. Тепер м'яч на полі Ірану. Хоча Шукр і Ханія не були іранцями, вони були іранськими ставлениками. І це те, що Тегеран не може відпустити. Як повідомляє New York Times з посиланням на трьох іранських чиновників, верховний лідер Ірану віддав наказ завдати прямих ударів по Ізраїлю у відповідь на ці вбивства. Подвійна ліквідація поставила весь Близький Схід на абсолютне лезо ножа. Регіон знову опинився на межі великого збройного конфлікту. Ізраїль проводить політику збереження статус-кво. Іран має іншу політику. Геополітика диктує, що хтось повинен змінити свій шлях. Питання лише в тому, хто саме. Ескалація до деескалації. Вбивство на чужій території є однією з найскладніших операцій, які може здійснити розвідувальна організація. Виконати два вбивства поспіль на відстані майже тисяча п'ятсот кілометрів одне від одного – це серйозний виклик навіть для ізраїльтян. Але це не перший випадок, коли Ізраїль тримає цілі на поготові. Насправді, ізраїльська розвідка працює в Ірані вже багато років. Ще в дві тисячі десятому році двоє іранських вчених були вбиті дистанційно керованими бомбами, прикріпленими до їхніх автомобілів. Ще двоє фізиків були вбиті в наступні роки. Зовсім недавно, у листопаді дві тисячі двадцятого року, Ізраїль вбив головного іранського вченого, який брав участь у програмі створення ядерної зброї. Він був убитий за допомогою дистанційно керованого кулемета.
Ці минулі драматичні демонстрації сили створили патову ситуацію у відносинах між Ізраїлем та Іраном. Однак протягом останнього десятиліття мережа іранських маріонеткових збройних формувань постійно оточувала Ізраїль і порушувала статус-кво. Основна загроза походить від Хезболи в Лівані, але останнім часом Ізраїль також потрапляє під обстріл безпілотників і ракет, запущених з Ємену повстанцями-хуситами. дев'ятнадцятого липня житлові райони Тель-Авіва зазнали атаки безпілотника хуситів. У відповідь Ізраїль розбомбив єменський порт Ходейда, який є добре відомим оплотом хуситів. Сама повітряна операція була досить складною. У ній брали участь винищувачі еф п'ятнадцять і еф тридцять п'ять, а також, ймовірно, літаки для дозаправки і розвідки в повітрі. Вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року ізраїльські військово-повітряні сили завдали повітряного удару так далеко від своєї території. Мета цих таємних операцій для Ізраїлю полягає в тому, щоб повернути собі ініціативу. Його спроби відновити сили стримування проти Ірану і його маріонеток в Лівані, Сирії, Ємені та Іраку не були плідними. У квітні під час однієї з таких спроб було вбито кількох високопоставлених іранських офіцерів у посольському комплексі Ірану в Дамаску. У відповідь Іран випустив близько триста ракет і безпілотників по Ізраїлю. Це була перша пряма атака на ізраїльську державу. Це також була частина політичного театру. Тим не менш, атака досягла своєї мети. Іран повернув собі ініціативу на землі. Атаки з боку Лівану продовжились, включно з ракетним ударом, який влучив у футбольне поле на контрольованих Ізраїлем Голанських висотах, в результаті чого загинуло дванадцять осіб. У відповідь, і навіть раніше, ізраїльські офіційні особи погрожували вторгненням на територію Південного Лівану. Однак це означало б, що ізраїльтянам доведеться окупувати регіон в той час, коли вони ведуть боротьбу з ворогами на всіх фронтах, що не є гарною ідеєю. Тому, замість того, щоб перевантажувати свою армію, Нетаньяху робить ставку на те, що хірургічний удар може спричинити достатній шок, щоб змусити Іран переглянути свою войовничу політику око за око. Подвійні вбивства підірвуть будь-яке відчуття безпеки, яким користувалося іранське керівництво та його поплічники. Високопоставлені цілі, як правило, добре охороняються і часто пересуваються. Здатність відстежувати лідера Хамаса Ханію у ворожому оточенні, знати його маршрути і схеми, а також знати, де він може бути в певний час, демонструє винятковий рівень нездатності іранської сторони і винятковий рівень компетентності ізраїльської сторони. Дев'ять з десяти конфліктів виникають через риторику. Удар по цілі в Тегерані ілюструє нездатність Ірану захистити своїх союзників на власній території.
Це принижує іранську державу і підкреслює ризики, на які вона наражається, підтримуючи Хамас, Хезболу, хуситів, а також маріонеткові збройні формування в Іраку та Сирії. Впевненість, яку Тегеран здобув після прямого нападу на Ізраїль у квітні, похитнулася. Тепер Ірану доведеться знайти спосіб відновити свій авторитет, не провокуючи повномасштабний конфлікт. Ізраїль захоче зробити те ж саме, тобто уникнути регіональної війни. Однак випадкові прорахунки можуть спричинити швидку ескалацію, яка все ж може призвести до такого результату. Чекайте на нас. За кілька годин до теракту в Бейруті Хезболла пообіцяла завдати удару по великому ізраїльському місту, якщо Ізраїль атакує об'єкти Хезболли в столиці Лівану. У відповідь на вбивство старшого командира Хезболли Шукра, угрупування тепер змушене підтримувати свій авторитет, націлившись на велике ізраїльське місто. Чи призведе це до повномасштабного конфлікту, буде залежати від масштабу відплати Хезболли і рівня руйнувань на місцях. Якщо мішки з тілами накопичуються, то настав час діяти. Через це, якщо Хезболла дійсно хоче завдати шкоди Ізраїлю, вони захочуть нанести удар по Тель-Авіву. Однак це змусить Ізраїль відповісти ще більшою кількістю атак на Бейрут та інших високопосадовців Хезболли. Зрештою, така ескалація зуб за зуб призведе до ширшого конфлікту, чого ніхто не хоче. Таким чином, замість того, щоб атакувати безпосередньо Тель-Авів, Хезболла могла б продемонструвати стриманість і націлитись на інші міста. Хайфа і військові бази поблизу неї могли б слугувати цій деескалаційній меті. Розрахунок тут полягає в тому, що націлюючись на менші міста, зменшується ймовірність жертв серед цивільного населення, що в свою чергу зменшує подальшу ізраїльську ескалацію, якщо ізраїльтяни пристануть на цю пропозицію. Тим часом на фронті Хамасу вбивство Ханія є ударом по будь-якій угоді про припинення вогню. Перед смертю Ханія пом'якшив свої вимоги щодо негайного виведення ізраїльських військ з Гази, які були головним наріжним каменем на переговорах. Смерть Ханія грюкнула дверима дипломатичних переговорів. У майбутньому Хамас навряд чи піде на поступки або досягне прогресу в досягненні угоди про припинення вогню з Ізраїлем. В оперативній спроможності Хамасу мало що зміниться, але угрупування буде змушене обрати нового лідера для свого політичного крила. У цьому і полягає проблема, що наступним лідером Хамасу може стати хтось із військового крила, а не з політичного.
Ханія, який належав до політичного крила Хамасу, періодично конфліктував з Ях'я Сінваром, лідером військового крила угрупування. Ханія вважався занадто м'яким і характеризувався як відносно поміркований, принаймні за стандартами Хамасу. Якщо Сінвар прийде до влади навіть неофіційно, ми можемо побачити ще більш войовничий Хамас. Його контингент бригади Аль-Кассам невдовзі після смерті Ханія оприлюднили заяву, в якій зазначили, що війна, яка триває, вийшла на новий рівень і що вона матиме величезні наслідки для всього регіону. У такій ситуації більш жорсткий лідер Хамасу зриватиме політичні переговори, а це означає, що насильство в Газі продовжуватиметься безперервно. Одночасно з цим керівництво Ірану буде змушене обмірковувати свої дії у відповідь. Іранці, швидше за все, залишать Хезболлу, щоб помститися за Шукра, зважаючи на те, що він був убитий на ліванській землі. Однак Іран буде змушений помститися за смерть Ханії, оскільки це сталося на іранській землі і завдало прямого удару по довірі до Тегерана. Проте Ірану доведеться ретельно вивіряти свою відповідь. Станом на тридцять перше липня перше повідомлення The New York Times свідчить про те, що Іран може завдати прямого удару по Ізраїлю, подібного до квітневої атаки. Але оскільки Ханія не був іранцем, Тегеран може задовольнитись меншим обстрілом, ніж той, який він здійснив раніше. Знову ж таки, розрахунок тут такий самий, як і у випадку з Хезболою. Націленість на менші міста зменшує ймовірність жертв серед цивільного населення, що зменшує ізраїльську ескалацію за умови, що ізраїльтяни приймуть цю пропозицію. Отже, ми бачимо, що Іран здійснює менший, можливо навіть єдиний постріл у відповідь, сподіваючись уникнути ширшої війни, але зберегти довіру до себе. Але щось постійно йде не так. Якщо Іран вирішить скоординувати атаку зі своїми регіональними маріонетками, такими як Хезболла в Лівані і хусити в Ємені, ізраїльські і американські системи перехоплення і протиповітряної оборони можуть бути перенавантажені, і ймовірність смертельного інциденту різко зросте. У будь-якому випадку, якщо іранська відплата вб'є ізраїльських цивільних або завдасть значної шкоди, Ізраїль швидше за все відповість ще одним прямим ударом по Ірану, можливо, поблизу його ядерних об'єктів. Така ескалація, зрештою, призведе до жахливих наслідків і спровокує регіональний конфлікт за участю Ірану, Ізраїлю, Сполучених Штатів і, можливо, навіть регіональних країн, таких як арабські держави Перської затоки.
Ірану можуть знадобитися дні або тижні, щоб підготувати і здійснити свою відповідь на нещодавню ізраїльську атаку. У квітні, перед тим, як обстріляти Ізраїль, іранці витратили майже два тижні на попередження про свою контратаку. Хитрість Ірану спрацювала. Ізраїль був попереджений, і його оборона відбила ракети, що летіли на нього. Однак взаємні репресії продовжуються, тому обидві сторони повернулися до початкової точки і зараз досягають межі того, чого вони можуть досягти за допомогою прихованих методів. Це означає, що регіональна напруженість застрягла в циклі дій у відповідь. Деескалація навряд чи відбудеться, якщо одна зі сторін не піде на поступки. Але поки цього не станеться, над регіоном нависає загроза повномасштабного збройного конфлікту, спричиненого або навмисними діями, або прорахунками. Така політика не може продовжуватися в довгостроковій перспективі. Врешті-решт, якщо справи йтимуть такими темпами, Іран та Ізраїль розпалять воєнні дії і пси війни вислизнуть.